Сексуальна свобода і тиранія з'явилися на планеті, відколи закінчився рай на землі, коли перші люди зв'язалися з дияволом. Також за всіх часів земної історії були і святі люди віри, які боролися за Бога. Згадаймо біблійного Авраама, батька всіх віруючих, людину, яка була з Богом. За його життя, як і сьогодні, були війни, тиранія та насильство. Царі розв'язували конфлікти, завойовували та брали у рабство народи. Також поряд з Авраамом знаходилися міста розпусти Содом та Гомора, мешканці яких були представниками сексуальної свободи. Але батько віри не був ані з тими, ані з іншими. Він не був ані на боці тиранії, ані на боці розпусти. Авраам був з Богом. Сьогодні йде війна проти України, і ми, які живемо тут, бачимо безліч катастроф, терору, насильства, брехні.